שבה נסתר הבורא, שמתוך זה שנמשכים עליו, מגלים את התורה בכל פעולותיה, וכך מגלים את הבורא.
Рав, ми благословляємо Тору, в якій прихований Творець. І з того, що ми прагнемо за ним, ми розкриваємо Тору в усіх її діях і так ось розкриваємо Творця.
זו פעולה שאנחנו יכולים לעשות לפני שאנחנו קוראים קטעים, או שזה משהו שהוא מעבר לזה?
Товариш, це дія, яку ми можемо зробити перед тим, як ми читаємо уривки, або це щось, що вище за це.
ודאי שזה דרך קריאת הכתבים גם כן, כי הבורא נסתר בתורה.
Ні, каже Рав, ну звісно, це ми читаємо всі ці тексти, тому що Творець прихований в Торі.
תודה רבה.
Дякую, Рава, каже товариш.
כמה שאנחנו מחפשים את הבורא בתורה, אנחנו יותר ויותר מתקרבים עליו, אבל מגלים אותו רק בתנאי ולפי כמה שאנחנו מחוברים בינינו כאיש אחד בלב אחד, ברצון אחד.
Рав, наскільки ми шукаємо Творця в Торі, ми все більше і більше наближаємося до нього. Але розкриваємо його ми за умови і згідно з тим, наскільки ми об'єднані між собою, як одна людина з одним серцем, в одному бажанні.
באותו רצון שאנחנו מחברים אותו
І в тому самому бажанні, яке ми складаємо, утворюємо, з'єднуємо з усіх бажань, ми розкриваємо Творця.
מכל הרצונות, אנחנו מגלים את הבורא, וכך מחייבים אותו להתגלות.
І так ось ми зобов'язані його розкрити.